З робочим візитом до Лозової 3 лютого завітала народна депутатка України Юлія Світлична. Спершу нардеп відвідала стаціонарне відділення номер 1 Лозівського територіального медичного об'єднання у селі Катеринівка. Разом із міським головою Сергієм Зеленським Юлія Світлична оглянула ремонтні роботи в акушерсько-гінекологічному відділенні. Пологове відділення ремонтують за угодою уряду України з Європейським інвестиційним банком за надзвичайною кредитною програмою для відновлення України. Проєктна вартість робіт складає майже 9 мільйонів гривень. Міська рада співфінансує ці роботи. З бюджету громади на ці потреби депутати вже виділили близько 1,5 мільйона гривень. У відділенні замінили системи тепло- та водопостачання, водовідведення, електромережі, встановили енергозберігаючі вікна та двері. Також ремонтуються пологові зали та палати, у кожній з яких облаштували санвузол для зручності породіль. Також у відділенні встановлять нові меблі та медичне обладнання. Директор Лозівського територіального медичного об'єднання Іван Жовтий у спілкуванні з Юлією Світличною розповів, що неврологічне відділення також потребує ремонту. На даний час вже проведені тендери на визначення підрядної організації та укладені договори на проведення ремонтних робіт. Кошти на ремонт будуть залучати з різних джерел. Далі нардеп оглянула ремонтні роботи, які проводяться на другому поверсі у терапевтичному відділенні. На капітальний ремонт було передбачено майже 5,5 мільйонів гривень. Це кошти з міського та обласного бюджетів. У відділенні збільшили кількість палат, у кожній з яких для зручності пацієнтів облаштували окремий санвузол. Замінили системи тепло- та водопостачання, водовідведення та електромережі. Ремонтні роботи провели від підлоги до стелі. Також народна депутатка поспілкувалася з медичним персоналом.
Гуманітарна сфера в державі повинна бути пріоритетом. Саме з гуманітарної сфери потрібно розпочинати ремонти, тому що це ті об'єкти, в яких ми знаходимося майже кожного дня. Ми або наші родичі, знайомі. І тому обов'язково повинні бути гарні умови як для лікарів і медичного персоналу, так і для пацієнтів. І я тішуся з того, що такий пріоритет по відновленню лікарень є в Лозовій і в інших районах, там, де ми теж підтримуємо. Ми подивилися на пологове відділення, і я сподіваюся, що вже в цьому році ми завершимо до кінця цього 2022 року, адже цей проєкт спільний разом із нашими міжнародними партнерами. Міжнародні організації продовжують підтримувати Харківську область. Ми завжди з ними знаходимося на зв'язку. Вони приділяють уваги саме розвитку східного регіону. Мені це дуже приємно, і я сподіваюся, що цей проєкт також буде зразковим, показовим, і ми будемо продовжувати співпрацю із європейськими організаціями.
І я теж тішуся з того, що є місцеві можливості із місцевого бюджету, і, звичайно, потрібно долучати державні кошти для того, щоб спільними зусиллями робити все можливе, щоб налагоджувати життя в громаді і робити життя зручнішим і комфортнішим. Саме на це розраховують мешканці і місцеві жителі.
У відділенні зараз буде розміщено і відділення те, яке знаходилось у нас на мікрорайоні, так званому. Тому ви бачили комфорт, який буде для людей, а те відділення в нас повністю розраховано на больних на коронавірус. Ну, ситуація, як завжди, стабільно складна. На сьогоднішній день більше 60 чоловік знаходиться в стаціонарі, хворіє десь до 200, ті в домашніх умовах. Визиває трохи занепокоєння те, що в 3 рази зросла захворюваність дітей. Якщо в тому році у нас було до 5%, то в цьому десь 15% це діти. Ну, форми не тяжкі, і це, безумовно, радує при той ситуації, яка є. В кінці року були виділені кошти централізовано і були установки кисневі, бочка, і зараз буде надходження кисневої станції. На сьогоднішній день ми також бачимо, що у ситуації велике будівництво по програмі президента, прийомне відділення зроблено. Це вперше в нас такий відбувся захід по капітальному ремонту в програмі державного будівництва на підтримку медичної галузі.
Наступний об'єкт, до якого завітала Юлія Світлична – відділення жіночої консультації, яке переїхало у минулому році до поліклінічного відділення номер 1, що на 4-му мікрорайоні. Народна обраниця оглянула приміщення та поспілкувалася з акушерами-гінекологами. Після Юлію Світличну поінформували щодо питання, наскільки стаціонарне відділення номер 2, у якому лікуються хворі на COVID-19 і пневмонію, забезпечене кисневим обладнанням.